Сумщина є одним з лідерів в Україні щодо перейменування об'єктів топоніміки. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної військової адміністрації Тарас Савченко підкреслив, що за останні 7 років в області перейменовано близько 2 тисяч об'єктів топоніміки. З них 60% за останні 7 місяців, відколи почала працювати обласна робоча група, а за попередні 6 років тільки 40%. За активну участь у проведенні дерусифікації та позбавлення наслідків колоніального минулого почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації відзначили директора Агенції регіонального розвитку Сумської області, кандидата історичних наук Григорія Старікова, Роменського міського голову Олега Стогнія, голову Білопільської громади Юрія Зарка та очільника Кролевецької громади Віктора Лехмана. Робота з перейменування як один з елементів нашої боротьби з агресором триває. Ми маємо багато рідних власних назв, які викорінювались десятиріччями, але й досі живуть у пам'яті людській. А душу українського народу ще жодного окупанту не вдалося перемогти, прокоментував Тарас Савченко.